Натівський калібр, висока маневреність, прохідність і захищеність. Артилеристи одного з підрозділів Сил оборони освоюють нові українські САУ «Богдана», які отримали замість старих радянських систем.
Різниця колосальна в порівнянні з причіпною системою та тим паче радянського, радянського зразку. Це вже наша, наша гармата сто п'ятдесят п'ятого калібру, самохідна, точна, дальнобійна, тому різниця відчутна.
Навчання проходять у рамках комплексної системи підготовки, впровадженої командуванням сухопутних військ Збройних сил України. Західні стандарти та вітчизняна невибагливість – так українську САУ «Богдана» характеризують самі артилеристи. А ще відзначають її неймовірну точність, навіть у порівнянні із сучасними закордонними аналогами. Зазвичай «Богдана» вражає ціль уже з другого пострілу.
Похибка відбувається за рахунок того, що ствол не прогрітий. Коли ствол прогрітий, то гармата вже стріляє стабільно і точно.
Перші «Богдани» заряджали вручну. Сучасні зразки мають автоматичний досилач, що неабияк полегшує роботу артилеристів.
Вже не, ну, не, не заряджаєш його, не, не несеш його руками, досилаєш, а вже механіка робить то.
Звичайно, хто розбирає, як підняти мішок цукру, ну, хоча б на, поперед себе нести. І автомат. Низько положив, закинув.
САУ С двадцять два «Богдана» комплектується навігаційною системою та системою управління вогнем. Вона здатна робити п'ять пострілів на хвилину на відстань у понад сорок кілометрів і за дальністю стрільби мало не вдвічі випереджає радянсько-російські системи.
Приємно. Дуже приємно, те, що наша держава нарешті стає на той рівень, що дасть нам змогу гідно працювати.
Наприкінці минулого року президент України повідомив, що виробники вже виготовляють шість «Богдан» на місяць і бачать можливості для подальшого збільшення темпів виробництва.